Лозівський об'єднаний міський військовий комісаріат інформує: з першого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року проводиться призов громадян на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю міста Лозова та Лозівського району підлягають усі громадяни дві тисячі другого року народження, яким у період чергового призову виповниться вісімнадцять років, а також громадяни, які народилися у дев'яносто третьому – дві тисячі другому роках, у яких закінчилася відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин. Громадянам призовного віку прибути на призовну дільницю за адресою: місто Лозова, вулиця Павлоградська, будинок п'ятдесят чотири, у встановлений строк з документами, що зазначені у повістках. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до призовної дільниці в десятиденний строк з дня початку відповідного призову та мати при собі документи, які засвідчують особу. Громадянам призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території міста Лозова та Лозівського району, негайно повернутися до місця постійного проживання та з'явитися у військовий комісаріат за місцем військового обліку для проходження призовної комісії. Керівникам підприємств, установ, організацій і закладів освіти, незалежно від їх підпорядкування і форм власності, на вимогу військового комісаріату забезпечити своєчасне прибуття громадян призовного віку на призовну дільницю. У ході проведення чергового призову зміна місця військового обліку громадян призовного віку не допускається, за винятком підтверджених відповідними документами випадків, які передбачають переведення на роботу в іншу місцевість, переїзд на нове місце проживання, прийняття до навчального закладу і вибуття в іншу місцевість для продовження навчання, направлення за розподілом на роботу в іншу місцевість після закінчення навчального закладу. Призовники у разі неявки без поважних причин за викликом військового комісара на призовну дільницю несуть відповідальність, встановлену законом.